Добрий день, шановні українці! З вами я, Світлана Трифонова. Особисто я давно переконалася із власного досвіду, що тільки сила духу забезпечує нам життєві перемоги. Програма «Життя на рівних» для тих, хто вірить в себе і намагається жити повноцінним життям.
Цю дівчину звати Мішель Солт. В 2011 році вона потрапила в аварію. Тиждень лікарі боролися за життя дівчини. Вона перенесла декілька складних операцій, у тому числі й ампутацію ноги. Але Солт не дозволила цим подіям стати перешкодою для власного життя. Вже за рік після аварії вона повернулася до однієї з улюбленіших справ – катанню на сноуборді. Ізраїльські інженери спроєктували моторизований прилад, який дозволяє паралізованим людям стояти, ходити та керувати автомобілем. Прилад зроблено за принципом костюма, який можна вдіти, і він здатен повністю замінити інвалідний візок. Науковці вважають, що це повний симбіоз людини і механізму.
Далі у нашій програмі на вас чекає: автомобіль – це розкіш чи необхідна умова для існування в суспільстві? Спорт для людини з обмеженими можливостями – тяжка праця, яка веде до перемог. Мати сучасний автомобіль вже давно не розкіш, а умова існування в нашому суспільстві. Саме про автомобілі, пристосовані для людей з обмеженими можливостями, буде наш наступний сюжет. Особисто я давно вже вважаю автомобіль частиною свого життя.
Навіщо людям з вадами автомобіль? Відповідь проста: це єдина можливість пересуватися і не залежати від інших. Адже автобуси, метро, залізниця – усе це поки що не пристосоване для людей з вадами. Навіть звичайна подорож коляскою по вулицях теж перетворюється на муку. Авто міняє діло.
Щоб можна було людині допомогти, щоб вона могла повноцінно себе почувати, повноцінно жити. Бо є досить молоді люди, і вони просто сидять в кімнатах і в квартирах, і не можуть ніде бувати. Ну добре, якщо є сім'я, яка може допомогти, напрягтися всі разом. Да? А є ж люди, які живуть, і так сталося, що немає кола рідних такого великого, які б могли допомогти.
За кермо ведуча нашої програми Світлана Трифонова сіла 20 років тому.
Спочатку навчалася в школі на самих заняттях був Запорожець, ну і навчалася для того, щоб отримати Від райсобесу тоді отримати Запорожець. Я його отримала. Машина, чесно скажу, відслужила мені вірою і правдою 4,5 роки.
Для Світлани «Запорожець» став першим і останнім авто, виділеним державою. Вона відмовилася від такої допомоги.
Можна підтримувати вітчизняного виробника, але коли для людини з обмеженими можливостями, яка пересувається тільки на візку, і мати такий автомобіль, що робити з візком? Це якщо тільки сядеш в автомобіль, візок лишаєш вдома і поїхали, бо місця в самому автомобілі не досить.
Згодом, завдяки перемогам у змаганнях паралімпійського спорту, Світлана змогла купити на свої гроші «Жигулі», а потім іномарку. А чи не даремно вона за свої кошти купує і переобладнує авто? Зараз держава оплачує більшу частину вартості авто. Інше платять самі люди з вадами.
За 7% вартості це інваліди війни і інваліди Чорнобиля першої категорії. Всі інші особи з інвалідністю забезпечуються за 30% вартості. У 2013 році через органи соціального захисту було придбано автомобілі марки Daewoo Sens. Це для тих осіб, які не користуються ручним керуванням, тобто які передали право керування своїм родичам. І автомобілі Chery з ручним керуванням.
Але, за даними Мінсоцполітики, зараз на черзі на отримання авто стоїть 80 тисяч людей. За останні півроку видали 500 машин. На рік у середньому виходить 1000 виданих машин. Отже, людина, яка останньою стоїть у 80-тисячній черзі, отримає авто через 80 років.
Тому є ще один альтернативний шлях отримання автотранспорту – це отримання його в якості гуманітарної допомоги. Ну, для цього потрібно знайти дарувальника за кордоном, який оформить цей договір дарування, і подати ці документи через управління соціального захисту на комісію з гуманітарної допомоги Кабінету міністрів України.
Таке авто ввозиться без розмитнення. Це і є пільга. Але купувати цю машину треба за свої кошти. І ще одне. І такі автомобілі, і виділені українською державою, залишаються у власності держави. А ще такі автомобілі чомусь обладнують досить сумнівним ручним керуванням.
Наши конструкторы придумали, что здесь был рычаг, я его снял за тем, что он только мешает. Вот здесь стоял рычаг сцепления, то есть переключить передачу надо левой рукой, правой держите уши, газ, то есть отпустили газ, держите, рулите. Левой рукой выжимаете сцепление, держите руль, перехватываетесь, правой включаете передачу, а левой назад выжимаете сцепление. Ну, <laughs> это с точки движения, безопасности движения и прочего, это, ну, надо быть как обезьяна, ну, то есть, ну, не знаю, надо кем быть, чтобы успевать переключить и сцепление выключить, и руль, и рулить, и смотреть за движением. Это.
Тому люди з вадами намагаються переобладнати авто більш зручною системою і звертаються за цим до народних майстрів.
На щастя, я мала можливість познайомитися на сьогодні дуже дружно з такою людиною, розробив свою концепцію, свою методу і такий витвір вийшов, що ми можемо газувати на себе рычаг, а від себе це вже буде гальми. Дуже зручно, що це все на одному рычагу, мало місця займає тут, як ідуть рычаги до педалі, і все сховано в рульовій колонці.
За кордоном майже кожна компанія-виробник випускає моделі для людей з вадами. Окрім того, що це сучасні моделі машин, у них надсучасне обладнання – від вмонтованих пандусів для зручності в'їзду в авто до складних механічних систем, які дістають з багажника інвалідну коляску і підводять її до водійського сидіння. А з новинок – система, яка дозволяє керувати автомобілем людині, увага, без рук. А у США розробили електромобіль «Кенгуру» спеціально для людей з інвалідністю і планують видавати саме ці машини у рамках соціальної програми. Україна ж поки не може похвалитися сучасними розробками щодо автомобілів для людей з інвалідністю. Невже у нас не вистачає винахідників? Вистачає, справа тут у іншому.
Розробки можна зробити, все впирається в що? Щоб було фінансування. Готові і самі люди з обмеженими можливостями прийняти участь в різних розробках, як не так давно була розроблена модель активної коляски для людей. Але в кінцевому випадку на сьогодні немає фінансування, і ця модель стоїть осторонь, і ми закуповуємо китайські.
Сподіваємося, що представники влади колись зрозуміють, що автомобіль для людини з вадами – це можливість жити нормальним життям. Можливо, тоді на автівки не доведеться чекати по 80 років, а самі машини будуть сучасними і зручними. Поки ж для людей з інвалідністю звичайний похід на роботу чи за хлібом так і залишається важким випробуванням.
За часи Радянського Союзу спеціальне обладнання автомобілів надавала держава. Зараз це виглядає дещо інакше. Запитаємо, що з цього приводу думають звичайні люди.
Ну, смотрите, если, например, это город Киев, ну, тут еще есть какие-то программы для людей, которые вот с ограниченными возможностями. А если это, допустим, какой-то поселок городского типа или еще хуже село, где автобус ездит раз в неделю, вот как ему добраться в больницу?
Я думаю, что это не самое насущное. Для инвалидов гораздо важнее есть вещи в виде медикаментов, в виде жилья, в виде социальной помощи, просто даже волонтерской помощи. Автомобили, да, но проще создать службу, которая бы обслуживала инвалидов, нежели.
Почему нет? У меня брат инвалид, и ему нужна машина для того, чтобы он смог свободно передвигаться.
Наверное, есть та часть инвалидов, которым крайне нужны автомобили, но они не в Киеве, скорее всего, живут.
И получить какую-то реальную помощь сейчас вне Киева, я вообще не представляю. Люди едут сюда.
Я думаю, що потрібен для кожної людини з інвалідністю автомобіль. Потрібен для того, щоб було легше і зручніше пересуватися.
Дедушка был инвалид, у него был инвалидный автомобиль «АвтоЗАЗ», «Запорожец».
Людям зачастую надо не самим инвалидам, а, например, если у них в семье инвалид, особенный ребенок, например, или там родитель, муж, да, и таким людям общество у нас не очень толерантно, к сожалению, к таким людям, и нет, не приспособлено никаким образом ни общественный транспорт, ни дома, ни поликлиники, и хотя бы такая помощь была бы очень нужна.
Ну, по-моему, у нас в стране очень даже лояльная система. Кому-то положен средства передвижения, кому-то нет.
Ну, нужны для того, чтобы себя увереннее в жизни чувствовать, во-первых. И как-то чувствовать себя более полноценными людьми.
Ну, я уверена, что нужны, потому что так удобнее передвигаться. Единственное, что, наверное, у нас в стране это проблема для инвалидов купить автомобиль. Прежде всего, финансовая проблема.
Да нет, наверное, денег не хватает. Не так легко, бюджет маленький. Как? На все не хватает. В каком-то смысле надо понимать это.
Ну, наверное, не слишком много таких автомобилей выделяется государством, и, наверное, эта проблема более глубокая, нежели кажется на первый взгляд. То есть очевидно, что для этого нужны средства в бюджете.
Когда слушаешь передачи, вроде выделяют. А как на самом деле, я не знаю.
Яка держава, такі пільги.
А государство вообще не занимается проблемами людей, потому что в Украине как такового государства с точки зрения интересов людей не существует. По сути, в Украине государство – это филия крупной олигархии, которая обслуживает ее и больше ничего не интересует.
Мы не живем в обществе, где присутствует государство. Государство – это система побора с вас, с меня, со всех налогов. Причем эти налоги идут не для вас и не для меня. Они идут <clears throat> исключительно для функционирования государства.
Рассчитывать на то, что украинское государство будет заниматься интересами простых людей, это нереально.
Ми маємо бажання реалізувати себе і свої здібності в різних галузях. Але спорт залишається на першому місці для людини, яка вирішила перемогти і себе, і світ. Наш наступний сюжет про справжнє бажання здолати все і стати справжнім переможцем.
Я Мананкова Лена, живу в Днепропетровске, учусь в 11 классе. Занимаюсь волейболом сидя, приехала с Паралимпиады из Лондона с бронзовой медалью.
У нас командный дух, у нас команда один за всех и все за одного. Я в детстве 8 лет с сестрой попала в аварию под мусоровоз. У меня было очень много переломов, очень много у меня не было суставов, нервов, и за счет этого мне не смогли спасти ногу. Мне ее ампутировали. Все делается для чего-то и почему-то в этой жизни. Мне нравится Украина, я люблю все, что связано с ней. Даже национальные костюмы те же самые, я люблю вышиванки. Я сама когда-то занималась вышивкой, вот, и я хотела себе самой более современную вышить рубашку. Доброта, честность, понимание. Это, я считаю, самое главное. Инвалиды сильные, потому что они сильны и характером, и духом. Каждый человек должен научиться прощать, любить искренне от чистого сердца. И не надо жалеть людей с ограниченными возможностями. Их, наоборот, надо закалять тем, что вы к ним относитесь как к самим себе. Вот как ты хочешь, чтобы к тебе относились, так и ты относись к людям.
В Брянському центрі реабілітаційної техніки намагаються зробити життя доступним для усіх. Спеціальні підйомники, ліфти та багато іншого обладнання для людей з обмеженими можливостями – все це виробляється саме тут. Керівництво центру вважає, що змінити життя людей на краще цілком реально. Німецькі вчені розробили і протестували новий мікрочіп, який в майбутньому здатен буде повернути зір сотням сліпих людей в усьому світі. Імплант, розмір якого 3 на 3 мм, розташовується під сітчаткою. В ньому 1500 світлочутливих елементів, які й повинні надати можливість бачити. Вчені ще раз підтвердили, що здатні допомогти людям з обмеженими можливостями.
Вигадування проблем і перешкод – один із способів заповнити порожнє життя. Гадаю, наша програма продемонструвала вам життя, в якому немає часу на вигадані проблеми. А я прощаюся із вами. Побачимося наступного тижня і гарного вам дня!